Саме такими звичними для подолян колядками з першою зорею розпочинається святий вечір. На столі традиційно дванадцять пісних страв, що символізує кількість місяців у році та число апостолів, розповідає сестра Софія своїм вихованцям і закликає діток. На Різдво треба забути усі образи і негаразди та щиро радіти.
Кожна дитина є добра по собі, розумієте? І в кожного в них в глибині є багато добра. Тільки вони, то добро десь заховане, і вони, от така їхня поведінка деколи є, ну, різна, знаєте, і вони, може, до нас поводяться та з нами якось жорстоко, але це не є жорстокість, це їхня така поведінка, до них так хтось ставився. Тому ми їх сприймаємо такими, як вони є, і стараємося їм показати, що можна бути інакшими.
Різдво для дітей справжня казка, особливо надіються вони на те, що у святу ніч збуваються мрії, а їх у дітей чимало.
Само по собі Різдво, це, я ж кажу, це народження дива, це початок чогось нового, початок нової казки, тому що кожен рік це казка.
А що би ти побажав другим дітям?
Щоб збувались їхні мрії, щоб їм щастило.
Саме головне це аби вони були здорові. Це саме головне здорові і щоб вся їхня сім'я завжди була разом.
Я мрію, щоб був спокій на всій землі.
На святу вечерю, як годиться, завітали колядники, які обдарували дітей щирими побажаннями. А ще було багато подарунків, які у благодійному фонді «Карітас» підготували заздалегідь. Василина Рохова, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.